Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Я всім дуже вдячний за допомогу для наших військових, за придбання автомобіля. Автомобіль в дорозі їде, але на банку у нас було 45 тисяч гривень. Михайлівці вдячний, 15 300 дали і 50 тисяч дуже вдячний з Межирича людям. Ми зібрали 110 тисяч гривень. Отут вони є. Ми зараз передаємо нашому захисникові ті кошти, і як вже буде автомобіль, дасть Господь, ми його освятимо, і теж буде зняти відео для відчутності, куди ті кошти пішли і що ми за них придбали. Я всім дуже вдячний за допомогу. Хай Господь дає здоров'я. Христос воскрес, слава Україні! Нам скорішої перемоги, а той автомобіль хай служить хлопцям до нашої перемоги. Будь ласка.
Дякую вам особисто. <clears throat> Дякую вам, шановна громада. Велика дяка від себе особисто, від моїх побратимів, всім небайдужим людям, які долучилися до цього збору, які не відійшли в сторону від нашого прохання. Завдяки вам, вашим зусиллям, старанням, завдяки вашому труду ми розуміємо, що у нас дуже сильний тил, що допомога завжди прийде до нас, коли ми її попрохаємо. За це вам дуже велика шана. Особисто вам, отче, велика дяка, що ви дуже швидко відреагували, що ви дуже швидко сповістили громаду. І взагалі велика дяка і шана вам і таким людям, які зуміли швидко за такий короткий термін зібрати таку суму. То ті кошти будуть долучено до покупки авто, яке вже безпосередньо знаходиться тут, в Україні. Скоро ми його доведемо до ладу, там трішки треба підремонтувати. Потім, як отець Богдан сказав, так і буде. Авто приїде сюди для освячення, знімемо відео, і також ви побачите безпосередньо, який автомобіль ми придбали і що він з себе представляє. Ще раз вам велика дяка і велика шана вам.
Дякуємо вам, хлопці. Хай Господь береже вас, щоб було все добре. Слава Україні!